Вітаю вас у нас на каналі. Хочу вам показати ось такий тракторець. Якраз його тільки зібрали. Це є джинма 404 з оригінальною заводською кабіною. Так, зараз там загально покажу. Потім коротенько пройдемося по даному трактору. Зразу вам хочу показати, що трактор має примусову задню навіску. Бачите, два зовнішні циліндри, які тиснуть донизу, тиснуть догори, плюс плаваюче положення. Дві пари гідровиходів, широкі колеса, розбірні передні і задні диски. Це є оригінальна заводська кабіна. Правда, воно ще все мокре, бо ми його тільки зібрали, помили. Ось так він всередині, бачите, люк, магнітола, все зашито пластиком, тобто така панель приладів. 4 передачі впереду назад, плюс повишені, понижені, то 8 вперед, 2 назад. Передній міст включається механічно, двохшвидкісний вал відбору потужності і там управління гідравлікою і гідровиходами. Чотирьохциліндровий двигун, потужність 40 кінських сил. Гідропідсилювач керма, бачите, розташований за мостом двосторонньої дії. Два інша насоса, окремий гідробачок на масло. Бачите, тут вже охолоджуюча рідина залита антифріз і вже є бачок розширювальний, бачите, бо то не в всіх тракторах є. Так що є в наявності, якщо когось цікавить, набирайте, можна приїхати, зробити тест-драйв, або можна придбати дану сороківочку з примусовою задньою гідравлікою джинма 404. У нас на даний трактор є гарантія і доставка даного трактора безкоштовна. Чекаємо на ваші дзвіночки.